Доброго здоров'ячка всім. Вже які в мене грязні вікна, які я мила нещодавно. Сьогодні у нас 17 травня 24-го року, п'ятниця. Думала не знімати відео. І ось уже десь около 3 все-таки вирішила зніму. Якийсь у мене був сьогодні день незнімальний. Настрою не було. По-перше, у нас почали відмикати світло. Ну, мене не скільки хвилює, у квартирі відмикають, коли світло. Можна посидіти 2, 3 чи 4 години, а вони відмикають ще і вночі все рівно ти спиш. От, а мене тільки турбує одне, що ліфти не працюють і треба ходити пішки. А мені важко ходити пішки на 14-й поверх, бо вже й вік не молодий, і ще скільки сала носить треба на собі, бідні мої ноги. О, через те якось настрою не було. Тоді сіла снідать, включила телевізор, YouTube, а звук десь дівся на телевізорі. Без звуку. Теж думала, розрадить мене, подивлюсь якесь відео заспокійливе, підніметься настрій, а не тут то було. Ой, ну, слава Богу, я звук приєднала, знайшла вихід аудіо. Не була б я Ольга Петрівна, щоб я так склала руки. Знайшла вихід, дістала колонки у мене є, приєднала, і тепер у мене із звуком. Я не знаю, як що на телевізорі динамік не працює звук, а через колонки звук є. Гучно, правда, ну нічого, можна регулювати. Так, це відступ, а тепер по справі, по квітам. Ось дивіться, до сих пір у мене ще не цвіте пахіподіум. Ну, вже, мабуть, завтра квітка розкриється. І достатньо велика. Я думала, що вони такі дрібненькі, а дивлюся, що ще і достатньо велика буде. А якщо не завтра, то вже підросте за день чи два. Ось. Такого рожево-червоного кольору. Не знаю, яка всередині буде. Дуже цікаво. Я тепер кожен ранок біжу до пахіподіума подивитися, що там, чим він мене порадує. Так, мамілярії закрилися, бо сонця вже немає тут. І ще в мене тут радість, ось дивіться.
Кава. Ось сьо, дивіться тут. Бачите, які здоровенні будуть квіти. Мені здається, минулих разів якісь були менші. А це такі прямо десь 1,5-2 сантиметра бутони. О, здоровенні. Ось і тут. І ось сьо, дивіться, бачите? Так що ще одне очікування. Ну, я не перший раз, якщо пахіподіум я перший раз буду бачити, а кава в мене цвіла не один раз. Так що ось тут зараз нахилю. Ось, бачите? От. Завтра вже відкриються квіти, бо вже вони навіть трошки відкриті. О. Так, тут мені не впасти, бо в мене тут п'ятачок такий маленький, на якому я можу розвертатися. Красандра почала цвісти. Щось я ще хотіла тут розказати і показати. Та призабула. Ось у мене розквітнув зефірантис рожевий. Ось ця квітка щось відхилилася. О. Там декілька цибулинок. Ось теж лізе з цієї цибулинки, теж лізе бутон. Так що ще буде квітка. Це тільки з двох. Ось цієї, з цієї. Ще з цієї, мабуть, буде. Ось. Так що буде цвісти. Ну, тут все по-старому. Гімнокаліцуми потроху цвітуть. Ось і там. Кала ще не випускає бутона. Ось. Хто давно дивиться, ви знаєте, що вона має здоровенні листки. Правда, в цьому році якісь менші на цій лоджії. Ну, і, мабуть, тут горщичок для неї тіснуватий, так, мабуть, не розгуляється. Ну, не знаю. От. Гібіскус вчора цвів, не вчора, а позавчора. І тут було ось вони, видно, корінці. Дві квітки такі здоровенні, красивенні, а на сьогодні на ранок відпали.
Так, ну, пішли далі. Тут у нас нічого більше такого немає. Звідси ми почали, пішли на ту сторону сонячну. Там зараз якраз сонце, і я позакривала вже штори. От, і доступ на вулицю нема. А ось і тут ми. Ось я штори опустила. Так, тут дендробіуми. От я старі позрізала, поставила в вазу. Я тут думала, що вони знизу цвіли всі. Не всі, правда, там деякі не цвіли, а зверху я думала, що це будуть квіти. А це ні, це дітки їхні. Ось оце три. Отам є одна. Ще тут і рана у мене на руці велика. От, на лівій. Ось там ще. Ха. Не можу повернути, бо тут рана, і я її роздразнила, і вона кровоточить у мене. О, уже 2 чи 3 дні пройшло, і якщо я за щось зачеплюся, то вона кровоточить у мене. Ось, бачите, тут у мене ось сьо. Тут буде цвісти, а оце ось дітки. Молодняк, так сказати. І тут на цих теж воно, я бачу, ось, уже тепер я бачу, що це молодняк. Це не, оце тільки в одному місці буде цвісти. Ось так я в воду поставила. Я не знаю, я вперше так роблю. А дивіться, скільки тут їх багато. І вони викручуються, шукають вільного місця із-за цих здоровенних старих. І я позрізала. Хай ростуть рівненькими. О, це вперше я. Так якось вони разом були, а тоді вони все рівно починають зморщуватися. От, з часом думаю, ну, наперед я їх так. <laughs> І ще я раніше була, зрізала дендробіум, цей старий, який відцвів, і викинула було відро. А тоді вирішила, що я поріжу на такі частинки. Тут я в кору вологу, зверху поклала. І то матеріал для вирощування мікрозелені. От, ще поклала. І це накрила пакет так от, як плівкою. І хай побачу, що буде. Ось, буде чи не буде, це вже таке. У мене і так є, дивіться, на наступну зиму буде цвісти дуже багато. Ось, скільки дали, подивіться, яке потомство. Так, і глоріозу я вже причепила Ось сюди. От, і тепер її зачіплюю. Тут у неї вусики такі. І я ось тут крючечок. І я так її. Ой, куди це я показую? Ось так. Раз. І залишаю. А вона сама отак обкручує стрічку. О. І буде вона в мене тягнутися до самого верху, до кінця тут, а тоді піде в сторону вікна. Так, тут ягідки <laughs> зріють, вже, мабуть, позріли. Вже там мені наче і морщинисті такі. Фаленопсиси цвітуть, і нові пустили ось такі міцні, такі шикарні. О, це все дітки вирощені у мене от фаленопсиса, який я купила була. Це все, оце білі, це все. Ну, він так давав багато потомства. І ось це все виростила я під моєю опікою виросли вони і цвітуть. Тут фіалочки. Я сьогодні швидко так поливала і не обривала квіточки, які вже відцвіли. Тут ось спатіфілум ще. От, антуріум. Тут строманта, черенок. Нормально почувається. Тут я, здається, минулого разу говорила, що обрізала цю пуансетію. Там он видно. А, да, так, я згадала, що я ще і показувала, і казала, ось тут, ось тут буде рости, тут, ось вони, ось тут. Ось їх скільки вже проснулися бруньки. І цю глоріозу теж причепила. Ось так вона в мене росте вверх. Вона дуже швидко росте. Наскільки швидко, ви навіть не уявляєте. Ось недавно ще тільки була при землі, а вже дивіться, тут під метр десь. Ось. О, а я пеперомію не полила, згадала. Треба полити.
О, ось і тут вже появилися бутони на цьому гібіскусу. Ну, тут багато гібіскусів, це такий повна квітка, такий гарний гібіскус оцей, такого помаранчевого, розового кольору, рожевого. А цей, це білий у мене, із червоною серединкою. Щось не бачу, і стоїть на сонці, а щось не бачу, щоб він бутони випускав. От бугенвілія на нових гілках ось буде цвісти. Старі я обрізала там, де цвіли. І ось нові пішли в ріст і будуть цвісти. І там це дві різні, вони сестрички. Ні, це мама і доця. Ось, і гілки це їх різні. От, будуть цвісти. Так. Епісія теж треба обібрати. От, ніколи мені було. Цей ось фаленопсис ось у пустій банці цвіте, бачите? От. І тут ще один ось цей росте, але цей ось листочок за останній час приростив, а і коріння там нормально. І тут дивіться, скільки коріння. А цей зацвів, а той ще ні, ні разу не цвів. Ось мій виновник <laughs> мого ненастрою. Тягала його аж сюди, бо там все у нього з тої сторони, от, не тут на лицевій, а там, з вивороту. І треба було знайти, де там вихід. От, ну, я ж не буду чекати, поки прийде чоловік. Я до його приходу я повинна собі радість зробити. Приємне. Ось тут у мене теж, бачите, штори. Тут я залишаю, щоб моїй драцені і пальмі світло було. Ось, а тут закриваю. Погано видно фіалочки. Ось, ну, нічого не можу зробити. Ось так вони будуть до 7 вечора. О, трохи прояснилося. Привик телефон до такого світла. Тут видно, я тут і крою на столі, і шию, от, при шторах. Коли ще повернуться, то зовсім буде світло в кімнаті. Це ще бокове сонячні промені, бокові.
Ось і тут штори. Але тут я для нас притіняю ось так до половини вікна. А самі гіпіаструми знаходяться на сонці. О, теж не полила цю пеларгонію, згадала. Нічого, полью. І ось так вони вже тут, де тут моя, дивіться, яка здоровенна коробочка з насінням. Залишила її, думаю, ну хай буде. <laughs> Не знаю, буду пророщувати чи ні, подивлюся, може, де і викину. <laughs> Ось. Ну, тут ось треба дітку викорчувати, бо мені не треба, щоб тут були ще ось повторні дублікати. Мені хватить і цих, і тут і так їм тісно. Ну, все, на цьому буду закінчувати. Вибачте, що я так підглядаю у вікно <laughs> із цього, із гіпіаструмів. Пишіть, ставте лайки, дизлайки, обов'язково лайки ставте, мені приємно. Якщо є лайки, навіть якщо не хочете писати, це таке, що треба писати, та все. А лайк дуже просто поставити. І це для мене на рівні із тим, що пишуть інші. Так що ставте, не шкодуйте, ставте лайки, от, дизлайки, кому не подобаюсь я чи мої відео. І до нових зустрічей. Пока. Вибачайте, що вийшла сьогодні з запізненням.